Всім доброго дня. Е, можливо, зараз переглядається відео учень сьомого класу, можливо, той, хто просто готується до якихось тестів з фізики. Але ми починаємо вивчати таку нову науку, можливо, вже не нову, це фізика. Про неї говорять всюди. Дійсно всюди, тому що вона є всюди. Але сучасний світ вимагає того, щоб ми мали поняття, що таке наука. Тому я хочу відкрити серію відео, чи інакше, щоб підтримати те, що фізика – це чудовий предмет. Тож поїхали вивчати. Хто така ця фізика? Ну, то фізика походить ще з давньої Греції. Це природнича наука, яка досліджує загальні властивості матерії та явищ у ній, а також виявляє загальні закони, які керують цими явищами. Тобто, ця наука, вона намагається описати все і все. Ця наука може описати будь-що, е, будь-яким чином. Наприклад, розглянемо такий експеримент. Е, на вас. Ви берете в руку кульку і кидаєте її на пол. І завдяки фізиці ви можете об'яснити, чому це відбувається, що вона падає так швидко, з такою швидкістю, і чому вона, вона, вона вже падає на пол, додолу. На цих зображеннях ми можемо побачити, що фізика – це як дорога, яка веде нас в небуття, тому що вона створена Богом, і все, що у всьому світі, також створено ним. І щоб зрозуміти цю правильність, це твердження, нам треба вчити фізику. Розділ фізики з сьомого по дев'ятий клас, який є е, найбільш важливими. Тут не всі, тільки найважливіші – це механіка, термодинаміка, ядерна фізика і елементарних частинок, електрика, коливання, хвилі і оптика. Найбільшими з цих розділів є механіка, електрика і термодинаміка. Е, також коливання хвиль або просто коливання – це якби розділ з механіки, тому що механіка буде вчитися як в сьомому, так і в дев'ятому класах.
В сьомому ми будемо вивчати більше загальну е, кінематику. Е, що таке кінематика буде на наступних уроках, а з дев'ятого класу будемо вже починати динаміку. Е, динаміка це також де буде в дев'ятому класі, але короткими словами, це початок і кінець руху. А кінематика вже на наступних уроках. Але що вивчає фізика чи фізики? Це наука про природу, яка досліджує все і все. На цих ілюстраціях ви можете побачити яскраві приклади. Це рух автомобіля, це також механіка, динаміка плюс кінематика, також космос, всесвіт. Тому що багато хто намагається якби відкрити і дослідити поле і речовини. Це є найважливішою і найфундаментальнішою властивістю фізики. Також оце поле небо, воно намагається тут дослідити те, що створив Бог. І е, наші досягнення фізики, вони допомагають нам жити і проводити ці уроки зараз. На цьому, напевно, що все. Це перший вступний урок. Я не знаю, чи він буде таким яскравим, чи не буде в ньому гарна презентація, анімація і інше. Але я хочу почати цей процес е, знімання всіх відео з фізики не як вчитель, а як учень до учня. Так, я не вчитель, да. Я не маю ще певної освіти для фізики, щоб навчати їх інших, але цей канал створений спеціально для цього, щоб пробувати щось разом. Є тут коментарі, ви можете писати, наприклад, розв'яжи ту задачу, розв'яжи її в наступному відео, чи розбери якусь тему. Будемо її розбирати разом в, в, в коментарях чи в трансляціях. Такого типу будуть у нас уроки. Чи просто розмови. Наступні уроки будуть у нас починатися, не знаю, або з фізичних явищ, або з кінематики. Тому що кінематика, вона на, на, надзвичайно важлива і це якби вступ до фізики, тому без неї нікуди. Що будемо розв'язувати? Це починає, починати будемо з перших частин розв'язків задач. Після теорії будуть прості задачі, а далі будуть йти задачі підвищеної складності, такі як олімпіадні. Розв'язки задач по одній темі хоча б штук тридцять з, з простих, а складних хоча б п'ять штук для кожного е, її теми. Ну, механіка це буде доволі довгий тема, але ми пробуємо її пройти як швидше.
Якщо ви хочете почати не з механіки, то пишіть.